Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Mr Stone. Зараз я вам хотів показати ловушку для гріфера. Як вона працює. Гріфер іде в двері, нажимає на нажимну плиту і провалюється в яму. От давайте цю ловушку зробимо. Як же її робити? От будуємо таку от арку. Далі ось тут ставимо звичайний поршень. Вириваємо велетенську яму, можна її залити лавою або поставити воронку сундуком, щоб всі його вещі падали вам в воронку. І з воронки в сундук. Далі викопуємо ось тут два блока і закриваємо все. Це от таким от способом. І ось тут. Ну і далі ставимо тут ось звичайний блок. І на нього нажимну плиту. Можна кам'яну, можна ось таку дерев'яну. Все одно буде працювати механізм. Тільки коли тут буде вже два блока, потрібно просто їх буде забрати, зламати і все. Ну що ж, дякую всім за увагу. З вами був я, Mr Stone. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока!